Вітаю! Сьогодні хочу познайомити із одним із напрямків терапії в нашій школі – це матриці квантового поля. Це про глибокі трансформаційні терапевтичні роботи. Вони поділяються на матриці поточного життя, які мають в своєму складі матриці зачаття. Це період, коли душа втілюється в цей світ, це момент зачаття, коли йде злиття взаємодії двох напрямків енергетичних потоків від чоловіка і жінки, які в цей момент вже стають мамою і татом нової душі, нового дитятки, яке зачинається. І в цей момент йде злиття морфогенетичний потік маминого роду і морфогенетичний потік татового роду. Закладується генетика. І в цей момент йде з'єднання із інформацією, яка наповнює душу, яка йде на втілення. Саме тут закладується, чи є місце в родовій системі для цієї нової людини у маминому роді або в татовому роду, і які програми закладуються під час цього. І як людина потім буде відчувати себе в цьому житті. Матриця внутрішньоутробного розвитку. Ця назва сама каже про себе, це те, що відбувається з людиною під час розвитку 9, 8, 7 місяців. Скільки у кого дитинка перебуває в утробі мами, з мамою відбуваються різні події, вона переживає свій досвід, життєвий досвід, якісь в цей час можуть бути виклики, можливо, ні. Іде підтримка чи немає підтримки, як мама чекає цю дитину, чи вона її не чекає, все-все закладується потім і формує програми на майбутнє. І ця матриця якраз показує і внутрішній стан, енергетичний внутрішній стан мами. Про що це мова? Це про те, якщо до цього часу мама або утроба, в якій знаходиться майбутня людина, оцей зародок, який має таку форму поки що То чи є там інформація про аборти, про викидні, про тих, хто не народився? І це також буде дуже впливати на формування долі людини, яка зараз знаходиться в такому внутрішньоутробному розвитку. Тоді може з'являтися відчуття, що я живу не своє життя, що зі мною відбуваються якісь речі, які мені не відгукуються, і вони немає відчуття, що вони є вашими. Ви робите вибір у професії, ви займаєтесь якимось хобі, яке, на вашу думку, на ваше відчуття, воно не ваше, і ви ніби живете чуже життя. То це матриця внутрішньоутробного розвитку, вона дуже гарно покаже, як саме відбувався цей розвиток у вас і що вплинуло на формування вашої особистості і на формування вашого життєвого сценарію. Під час роботи майстер попрацює з нейтралізацією цієї інформації, яка вплинула на ваше майбутнє. І ці програми, які були закладені в цей час, вони нейтралізуються і потім не впливають на ваше життя. Матриця народження. Дуже цікава матриця, тому що в цей час, під час народження, відбувається закладення взагалі руху. Як людина буде рухатися по життю, чи буде вона долати якісь перепони, чи вона буде входити в сплячий стан і казати: ні-ні, рятуйте мене самі, я цього нічого не можу зробити. Якщо кесарево, то можливо будь такий розвиток подій, а можливо ні. Але матриця народження – це саме хід дитини по родовим каналам, допомога або відсутність допомоги від мами. Це те, що впливає потім на рух по життю. Тому дуже важлива і цінна матриця, яку можна провести і отримати неабиякі результати за допомогою нейтралізації квантовими техніками тих блоків, програм, які заклались під час народження.
Матриця перші години після народження. Імпринтинг. Є таке поняття, воно досить розповсюджене, і людина також має цей досвід, досвід імпринтинга. Це тоді, коли людина вперше стикається з якимось образом, коли людина вперше когось бачить. І ось питання, кого вона бачить? Вона бачить маму, вона бачить медсестру чужу, тітку якусь, яка з'являється біля неї, чи її взагалі забрали і віднесли до якогось простору, і вона нікого там не бачить. Це буде закладено потім в її житті і сформує взаємодію із зовнішнім світом, і з внутрішнім світом також буде, як перерізалась пуповина, чи відпульсувала вона, чи не відпульсувала, чи це як закладка такого відчуття, що Всесвіт мене задовольняє всі мої потреби, і він безмежний, а можливо, він обмежений, і я не маю права в нього навіть щось просити. Це ця матриця. Матриця вік від 0 до 3. Це період, коли дитинка зростає, робить перші кроки. Тут дуже важливо відслідкувати, чи був досвід, коли мама залишала немовля на когось там, на бабусю, дідуся, тітку, ще когось, а сама їхала по справам, чи то до лікарні, чи то до навчання, чи ще щось, то тут порушення симбіозу, порушення цього злиття, воно також є досить травматичним. І на перших місяцях, особливо перший рік, воно досить травматичне, тому що у дитини немає потім підґрунтя під ногами, вона не може опертися. Вона постійно шукає допомогу, яку не отримала від мами в перші місяці свого життя. Тому це досить важлива матриця. І ще в період приблизно від 2, 2,5 років до 3, можливо, там трішечки пізніше, в кого як, але зазвичай в цей період формується сприйняття статей жіночої і чоловічої, коли дитина розуміє, хто вона по статі, вона хлопчик чи дівчинка, і це йде формування сексуальності. Досить така також травматична ситуація і травматичний період, то може тут також ховатися багато чого. Матриця від 3 до 7 – це вік, коли дитина починає формувати свою самостійність. Вона може бути дуже ідейною, тобто в неї з'являються креативи. Вона бере дві палки і щось з них будує, і вона бачить якусь свою життєву картинку там. Вона із двох паличок будує мосточок, або це в неї трамвайчик, або ще щось. Вона хоче самостійно щось робити, застілати ліжечко, мити посуд. І тут дуже важливо, чи не отримала людина травм. Якщо їй не давали можливості, якщо на неї кричали, гарчали і постійно зупиняли, то вона може потім не рухатися по реалізації, не рухатися по своєму життю, немає руху, немає зростання, розвитку, немає грошей, немає нічого, немає радості, тому що це рух. Тому це така ось матриця, також дуже важлива. Матриця від 7 до 10 – це період, коли дитина починає більш свідомо взаємодіяти з системою. Якщо від 3 до 7, то там інколи дітки відвідують садочок, інколи не відвідують. І якщо відвідують, то відвідують зазвичай в легкій формі. Інколи і там буває досить така потужна, але це все одно ще не так усвідомлюється дитиною. А ось школа, тут обов'язки, відповідальність і взаємодія з системою, ти і система, і як саме дитина буде почуватися в цій школі, як вона на неї буде давити, тиснути чи ні. Вона відчує, що вона мураха, ця дитинка в школі, чи вона відчує, що в школі побудовано все навколо неї, щоб вона досягла свого розвитку, щоб вона навчилася навчатися. І тут закладується в цей самий період вміння навчатися, навичка навчатися і взаємодія з системою. І, до речі, тут вчителька, перша вчителька, вона має досить великий вплив на розвиток дитини, тому що вона інколи може виглядати на рівні мами по авторитету і по впливу на розвиток дитини.
Матриця від 10 до 18. Вона така матриця досить по часу, по розвитку, ну, по рокам вона вагома, але вона одна, тому що у кожної дитини по-своєму йде розвиток. Одна дитинка у 12 років вже має розвиток 18-річний і розуміє, куди вона піде, чим вона буде займатися, як вона буде все вибудовувати в своєму житті. А якась дитина і 18 років не може ще ладу дати собі, не може зрозуміти, куди рухатися, ким вона хоче бути, і не може соціалізуватися. Тому об'єм по рокам це має 8 років, але по формуванню, що відбувається в цей період, то це вміння розбудовувати соціальні зв'язки, вміння вирішувати конфлікти, вміння займати себе самостійно, організувати свою робочу зону або навчальний процес і вміння самоідентифікувати себе, хто ти, який ти або яка ти. Слідуча матриця – це формування цілей душі. Вона стоїть останньою в переліку матриць поточного життя, проте в лінійному форматі часу, то вона є на початку навіть зачаття. Тут розглядаються кілька важливих аспектів у людини. Перша – це те, що відбувалося з батьками до зачаття. Протягом 9 місяців до зачаття. Вони могли знати один одного, могли не спілкуватися взагалі ніколи, але це не має нічого важливого, тому що кожен з них жив своє життя. У ньому могли з'являтися якісь конфлікти, які майбутній батько чи мати не могли вирішити, і вони залишилися невирішеними. То дитина під час втілення, вона бере інформативно ці конфлікти на себе і потім довирішує їх. Це якщо мама працювала досить багато, навчання, робота поєднувала, або тато, ось так, а потім не було часу навіть на себе, то дитина може бути виглядати ледарем. Чому? Тому що вона продовжує цю фазу та працювала, а це відпочиває. А можливо, це якийсь конфлікт був пов'язаний з тим, що людина не могла вирішити якісь проблеми, які носила в собі, вони пов'язані з болем, і цей біль сформував потім перебіг подій у дитини. І це наслідок, це не її, це конфлікт мами чи тата, але воно не розкривається. Не можна сказати, як це саме буде відбуватися, тому що у кожної людини є своє наповнення цього формату, цього простору 9 місяців до зачаття. Потім в цій матриці є така дуже цікава складова, коли майстер дивиться на попереднє втілення або те втілення, яке виглядає в даному контексті як попереднє. І момент вмирання в тому втіленні формує запит на це життя, і воно як програмування йде. І також дуже важливо подивитися, і якщо воно не екологічно виступає до людини, і людина має бажання його змінити, ну, наприклад, було якесь втілення, і людина помирає, померла і вже, так би мовити, як резюме за прожите життя, що життя прожите марно, що в ньому нічого не було радісного. І життя прожите марно, нічого в ньому радісне, стає лейтмотивом на це втілення. То його також, якщо людина потрапила, вже дійшла до матриць формування цілої душі, то вона вже тут, в просторі, і має право на те, щоб змінити. Чому вона має право на те, щоб змінити? Тому що в нашому всесвіті працюють кілька законів. Один із законів перебування нашого тут, на цій землі, в цьому житті, полягає в тому, що ми маємо право лише відносно себе, але можемо змінити відносно себе все. Це закон свободи вибору, це закон свободної волі.
Ми нічого не можемо змінювати відносно когось, але відносно себе ми можемо змінити будь-що. Це свобода волі. Ми обираємо щось інше. Тому під час цієї матриці також людина має право обрати щось інше. Немає прописування чогось іншого, але вплив отого, що життя марне і радості в ньому немає, воно нейтралізується на рівні інформації і воно перестає впливати на долю людини. Потім ще в цій матриці відслідковується місія, замисел душі на втілення, перед втіленням, і те, сенс його сюди, чому душа сюди прийшла, що вона хоче тут зробити. І також тут можна продивитися і побачити те, що з яким задумом душа прийшла на це втілення. Ось такі матриці поточного життя. Родові матриці. Родові матриці, вони сформовані як матриці родова система мами і родова система тата. Вони пов'язані із основними сферами життя. І родові матриці дозволяють не чекати, коли з вами щось трапиться, і потім якось пов'язати це із родовою системою, з досвідом родової системи, а піти самостійно на упередження і піти, наприклад, родова матриця стосовно грошей. Тобто всі негативні досвіди, всі програми, які сформував рід, ну, якщо це мамина родова система, всі родові програми, які були сформовані родовою системою мами, всі негативні досвіди, весь біль, страхи, які пов'язані із фінансами, будуть нейтралізовані. І що це дає? Це дає доступ до ресурсу. Тому що якщо в родовій системі є досвід, коли гроші втрачалися, або їх забирали, або вбивали через гроші, то це закарбувалося і воно емоційно має більший енергетичний заряд, ніж той досвід, який дав змогу накопичити ті гроші, які потім крали. Вміння заробляти гроші, за яких потім вбили або ще щось. І коли цей негатив прибирається, тоді людина має доступ до ресурсу роду, те, що род напрацював, щоб вміти взаємодіяти із грошима. Ну, це відносно грошей. Наприклад, там відносно духовності, відносно роботи, відносно розвитку, творчості, відносно сексу, сексуальності. Тобто тоді, коли як це відбувалося у людей, як стосунки це вибудовувало. Ну, тобто їх всіх матриць 10 по родовій системі мами і 10 по родовій системі тата. Дуже цікаві роботи, дуже неймовірні інсайти. І за допомогою квантових технік майстер нейтралізує увесь вплив на людину, яка проходить ці матриці. І матриці душі. Вони прописані по такому ж самому алгоритму, як і родові матриці, 10 основних сфер життя. І за допомогою матриць душі можна дістати якісь блоки, якісь негативи, клятви, обіцянки, якісь обітниці, те, що знаходиться на рівні душі, і те, що ми потім уже не пам'ятаємо, але воно на нас впливає. Була колись обітниця, що я ніколи не буду мати грошей, я відмовилась від грошей, і в цьому житті людина працює, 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 а грошей немає. Чому? А на рівні душі десь була жіночка або чоловік з достатком, були напрацювання, що ось вона вміє взаємодіяти, душа я маю на увазі, вміє взаємодіяти з такою енергією, як гроші, це сакральна життєва енергія. Але якийсь такий досвід, якесь втілення, і в тому втіленні людина сама відмовляється від грошей і бере обітницю перед Богом, що вона буде не мати статків. І життя закінчилося, все добре, а статків немає. Життя нове, а статків немає ні нових, ні старих, ніяких. Так само і стосунки, ну, це також стосується всіх різних сфер. Тобто також дуже цікаві і корисні ці матриці, і вони досить глибокі, вносять такі конструктиви в життя людини.
Так, і слідуюча матриця – матриця за запитом. Матриця за запитом – це матриці, коли ви маєте не матрицю не по алгоритму, а ви розумієте, що ще щось вас турбує, і ви приходите і кажете, ось я, наприклад, не можу купити квартиру, або не можу продати будинок, або не можу знайти роботу, або щось у мене відбувається із здоров'ям, або ще щось. Це називається матриця за запитом. І майстер відкриває ваше інформаційне поле, заходить в нього ментально і шукає першопричини, чому з вами це відбувається. Можливо, порушення якогось закону, можливо, якийсь вплив такий інформаційний, на який ви б ніколи б не могли і подумати. Можливо, щось відбувається на рівні душі, між душами, можливо, це родова система, і ви знаходитеся в заміщенні з кимось. Можливо, ще якісь такі впливи, які не можуть спасти на думку, але воно все відбувається. Ось такі у нас з вами матриці. Дякую.